Всім привіт, я Аліна, ви на каналі Unpopular Book Opinion. Сьогодні у нас перший день книжкового марафону, чи то 5 на 5, чи то 8 на 8, я ще не визначилася. День сьогодні був складний, роботи в мене було багато. Слід було перевірити усі телеграм-пабліки, телеграм-чати на наявність інформації будь-якої про другий день громадянської війни в Росії, повболівати за Міністерство війни Російської Федерації, повболівати за пригожинців і його вігнерят. Ох, дуже багато роботи. Тим не менше, я хочу знайти час і на почитати, час якого в мене не так вже й багато, тому я обрала книгу, якої не так багато є й дочитувати, і це «Молой» від Семюеля Беккета. Щоби двічі не повторюватись, давайте я зараз вставлю вам частинку про Молоя, яку я знімала трошечки раніше, тоді, коли я була на 50-й десь сторіночці, та мої перші враження. А я поки піду поп'ю кави, ну і, звичайно, вас беру з собою. Беккет, Семюель Беккет, це ірландський письменник, не британець, а це значить, він позбавлений такого специфічного британського снобізму, але, варто зазначити, не позбавлений снобізму ірландського. Конкретно Молой починає трилогію, написану Семюелем Беккетом, оце так поворот, французькою мовою. Я не люблю французьку літературу, я не люблю літературу, написану французькою мовою, ким би вона не була написана, я не знаю, що мене потягнуло до тієї книжки, хоча, певно, трохи знаю. Головним героєм цієї книги є такий собі недолугий стариган. Він вже такий достатньо висушений, неживий, бадьорий, як бувають деякі старигани, знаєте. У нього є каліцтво, йому відмовляє одна нога, і він вже настільки старий, що, в принципі, сам на смертному одрі, але при цьому має живу матір. Принаймні вона жива на першому рядку першої сторінки. Це починається з того, що матір головного героя помирає, а він такий: у, де я, що я, я не розумію, що відбувається, хто ця жінка. Ну, окей, <laughs> він пам'ятає, хто його матір, але не розуміє, в принципі, що коїться навколо нього. Він каже, що до нього приходить якийсь чоловік, дає йому якісь гроші, що то за гроші непонятно, за що ті гроші теж непонятно. Він взагалі дупля не відбиває про те, що відбувається в світі. Але йому потрібно дістатися до дому матері. І от всі ці 50 сторінок, які я вже встигла прочитати, я читала про те, як він такий нещасний старий пердун, який вже не може навіть пальцем пошевелити через свою старість і кряхкість, просто намагається якось доплентатись з точки А в точку Б. На шляху йому трапляються пригоди, тому що, не дивлячись на те, що він сиплеться як пісок з піраміди, він ще якось може керувати велосипедом. Питаннячко. Але так як поважний вік все-таки дійсно дається в знаки, він керує велосипедом невдало. Не буду, певно, розповідати, що конкретно з ним стається, чи може розповісти, тому що це тільки початок. Ні, не буду розповідати, що конкретно з ним стається, але це доволі іронійно і написано з гумором. Єдине, що може, напевно, завадити прочитати цю невелику книгу за одну добу, це те, в якій формі вона написана. Ось, власне, 56 сторінка, та на якій я зупинилася. Увага, знайдіть тут хоч один абзац. І так продовжується десь сторінки до 100...
До сотої. Да, десь до сотої сторінки. Отака от історія з тим, що ти просто читаєш потік свідомості. Ну і певно, щоб зрозуміти, що таке Беккет, варто знати, що він займався вивченням творчості Марселя Пруста і Джеймса Джойса. Жодного з них я ще не читала, тому що Пруст – це француз, а до Джойса я просто ще не доросла, але от вирішила до нього підібратися, починаючи з творчості учня. Так, ще два слова забула сказати про самого Молоя, головного героя, і про стиль, в якому це все написано, тому що це дві причини, чому я настільки закохалася у Молоя з цих перших сторінок. По-перше, Молой – це герой, у якого явні якісь психологічні проблеми. У нього отакий очевидний ОКР, бо він на секундочку підбирає з дороги камінчики і обсмоктує їх. Так, вам не почулося, він їх обсмоктує в якомусь конкретному порядку. Якщо Беккет це зміг придумати і описати на перших 50 сторінках, то що мене чекає далі? Я в захопленні очікую на ще щось більш неадекватне. Ну і ще про стиль написання. Одна з цитат, які я виділила я всього дві. Якраз це одна з причин, чому я якомога уникаю розмов. Адже я завжди кажу або багато, або надто мало. І це завдає мені мук, бо я ж так люблю правду. І я не полишу цієї теми, до якої, безперечно, ніколи б не мав нагоди звернутися, такі би нагромадилися хмари, не висловивши цікавої зауваги, що ось, як мені часто траплялося, навіть за часів, про які я розповідаю, я сказав забагато, гадаючи, ніби сказав надто мало, і сказав надто мало, гадаючи, ніби сказав забагато. Тобто, коли поміркувати, і то ретельно, мої словесні надмірності виявилися словесною злиденністю, і навпаки, цікаві перевертні, хіба не так, залежні тільки від плину часу. Іншими словами, хоч би що я казав, цього ніколи не було ані досить, ані досить мало. Я не мовчав, але воно що, хоч би що я казав, я не мовчав. Це божественний аналіз, і якщо ви впізнаєте себе в ньому, він допоможе вам пізнати себе, а отже і подібних до вас. Бо, кажучи, що я не мав потреби ні в кому, я сказав небагато, а тільки вкрай малу частину того, що мав би сказати, чого не вмів би сказати, про що мав би промовчати. Потреба в матері. Вау! По-перше, що то було, а по-друге, чому я це не зрозуміла і зрозуміла одночасно. І ще Беккет відомий своїм таким нагнітаючим песимізмом, розчаруванням у житті, такою абсолютною безпросвітньою дупою в майбутньому, і, власне, тут з перших сторінок це видно. Я знав, що вона робила все, щоб позбутися мене, крім, звичайно, найголовнішого. І якщо їй ніколи не пощастило спекатися мене, то тільки тому, що доля берегла мене для іншої ями, а не вигрібної. Це ж прекрасно. Беккет. Беккет прекрасний.
Тут я вже першу частину закінчила, і на вечір мені залишається друга, і враження мої, в принципі, порівняно з оцим попереднім записом, не змінились. Я все так же обожнюю все, що там написано. Я все так же фанатію від головного героя, персонажа. Не знаю, чи є цей персонаж <laughs> альтер-его самого Беккета, сподіваюся, що ні, бо він далеко не приємний тип. Але, боже, як то воно все написано. Я вам, напевно, хочу додати пару цитат. І на цьому ми завершимо включення. Я піду читати і повернуся вже з фінальними враженнями. Так от, поки я сидів на березі моря, мої немочі та недуги, дарма що загострювалися, чогось слід було сподіватися, загострювалися невідчутно. Отож я навряд чи міг стверджувати, зосередившись, скажімо, на своєму анусі, мовляв, ти ба, йому сьогодні набагато гірше, ніж учора. Годі були казати, що це та сама діра. Вибачте, що знову повертаюся до цього сороміцького отвору. На це мене надихає моя муза. Мабуть, тут слід добачати не так порок уже названий, як символ тих, про які я мовчу. І така честь належить йому, мабуть, унаслідок його чільного місця і тому, що він править за сполучну ланку між мною і іншим лайном. Я не знаю, чи доцільно це назвати самоіронією, бо це якісь самонападки, самосарказм. Ну, це прям дуже жорстоко по відношенню до себе. Але от з літературної точки зору, якщо оцінювати оце як художній твір, в міру складно, достатньо іронійно, прям супер заходить. Я пішла читати другу частину, повернусь до вас з фінальними враженнями. Ой, ля, друзі, я навіть не знаю, що вам розказати можу про оце тепер чудо. Купа думок, <laughs> з ними треба якось переспати, але завтра я вже мушу розповідати про нову книгу. Давайте почну, певно, з того, що друга частина Молоя зовсім не про Молоя. По-перше, ми вже бачимо нового оповідача, а по-друге, фокус зміщується на зовсім інакші проблеми. Грубо кажучи, ми просто бачимо якогось лівого чувака, який стверджує, що він знає Молоя, а можливо він його не знає, а придумав, а можливо він дуже схожий на Молоя, а можливо Молоя взагалі не існує. І от ми спостерігаємо за ним. Взагалі друга частина дуже неочікувано починається з абзаців. Я дуже здивувалася, що там є хоч якесь розділення тексту. І уявіть моє здивування, коли я побачила там діалоги. Ще мені хочеться поділитися фактом, що, як на мене, в другій частині дуже часто і сильно різко змінюється атмосфера. Спочатку, так як оповідач наголошує, що він знайомий з Молоєм і увага має займатися справою Молоя, виникає питання, а ким же тоді він Молою приходиться? Спочатку, чесно кажучи, у мене виникло враження, що то трунар.
Потім він так якось в своїх колах розмовляв на якісь медичні теми. Мені здалося, що, можливо, він лікар. Потім він часто почав згадувати священне писання і така, невже він священник? Взагалі нічого не ясно. Якщо коротко казати, то оці детективні нотки, вони якийсь час зберігалися, звісно, але потім дуже швидко змінилися такими кафканкіанськими мотивами. Оцей абсурдизм замку або процесу, так, дійсно, пару сторінок, мені здавалося, що я чимось можу порівняти оцих двох таких зовсім не схожих письменників. Ну і в кінці кінців все змінилося мотивами інакшими. Якщо ви дивились Dark від Netflix і пам'ятаєте героя на ім'я Ной, то ви маєте мене зрозуміти. Якщо ні, то, можливо, вам про щось каже фільм під назвою «Пекло», мені здається, українською перекладали, а англійською «Brimstone». Обидва ці художні твори використовують один і той самий троп, характер, який англійською мовою називається Devil Priest. Тобто це такий собі священик-садист, така темна конячка релігії, яка під прикриттям оцих релігійних божественних мотивів скоює якісь неймовірні садистські злочини. І Беккет якби не описує жодного злочину з однієї сторони, а з іншого боку існує таке якесь нагнітання, такий якийсь саспенс релігійно-дьявольський, що от здається, що якби він ще 100 сторіночок дописав, то ми би щось таке побачили. І знову ж таки я не можу стверджувати, що оповідач – це священник. Це прямо не називається в тексті. Також, певно, варто сказати, що Беккет залишається вірний самому собі. Просто послухайте це. «Ти срав, мій сину?» – ніжно запитав я. «Намагався», – відповів він. «А хотів?» «Так». «Але нічого не вийшло?» – мовив я. «Ні», – кивнув він. «Мабуть, трохи газів?» – запитав я. «Так», – знову кивнув син. Він раптом нагадав мені про сигару отця Амбруаза. Я запалив її. Оця фіксація Беккета на анусах і випорожненнях мене змушує швидше братися за Фройда. А найцікавіше, що цей міні-діалог відбувся після таких слів. Ні, я не сягну на свою голову блискавок, від яких, можливо, ніколи не оклигаю, і то тільки з тієї причини, що в мого сина кольки. Якби він тяжко захворів у дорозі, то була б зовсім інша річ. Я немарно вивчав старий заповіт. І оці такі бридкі релігійні штучки, вірніше, окей, релігійні штучки самі по собі не бридкі, але в контексті оцієї естетики Devil Priest, воно дуже так мерзенно виглядає. І вони зустрічаються по тексту всієї другої частини, навіть коли ми вже до кінця доходимо, тут є в тексті здоровенний список питань, які, більшість з яких пов'язана з релігійними мотивами. Чого варта теорія, згідно з якою Єву створено не з Адамового ребра, а з пухлини на лиці, сідниці? Змій плазував, чи, як стверджує коместор, ходив стоячи. Марія справді зачала через вуха, як хотілося святим Августином й Адобардові. Скільки ще часу примусить нас чекати себе Антихрист? Чи справді має значення, якою рукою обмивати промежину? Що треба думати про обітницю ірландців, прикладати правою рукою до реліквій святих, а ліву до чоловічого члена? Чи природа вшановує день суботній? Чи справді дияволи не страждають від пекельних мух? Купа, купа, величезна купа. Тут запитань.
Але найголовніше запитання – де подівся Молой? І відповіді на нього немає ані у оповідача, ані у автора, ані у читача. І я вам бажаю спробувати віднайти його самим. Дякую, що подивилися це відео. Зазирайте в опис до нього, там є посилання на мої інакші соціальні мережі. Побачимося вже завтра. Обіймаю!